Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене в цей недільний день. От у другій половині дня сонечко виглянуло із-за хмари і незабаром воно сідатиме. Три години дня, тобто п'ятнадцять нуль нуль, а воно вже так низько над горизонтом. На дворі все по-зимньому. Така песимістична картина. Сіре, чорне, біле. Поодинокі коршуни літають, сніг лежить і тихо відносно. Таким чином прийшла зима. Сьогодні четверте грудня. Ще так довго до весни, а ми вже скучили і холоду не хочеться. Ну, ось прийшли з нашими собачками на прогулянку, бо цілий день знаходилися в кімнаті, в приміщенні. Тож треба отримати порцію свіжого повітря. Скажу вам по правді, дивилася ролики за минулий рік, наші прогулянки по той бік дороги над річкою Березняку. Все те, що у нас украли орки. Коли ми туди підемо, одному Богу відомо. Ну, а поки Сільвер без поводка, а Ліра на поводку. Ну, той, хто у нас більш дисциплінований, той у нас ходить без поводка, а на кого надії мало, той ходить на поводку. Якщо в мене вийде, я вам скину відео прогулянки в минулому році, як Ліра робила апорт, як вона підняла куропаток на полі. Єдине, що я не хочу, чого я не хочу це відео знову показувати, бо я там російською мовою говорю. А мені зовсім не хочеться зараз її чути ні з своїх уст, ні з чужих уст, тим більше своїх уст. Е, так, дорогі друзі, на цьому буду закінчувати своє коротке відео. Всім бажаю мирного дня. Нехай цей день принесе всім задоволення. Нехай ваші мрії збудуться. Нехай буде мир на всій землі і скоріша перемога прийде на нашу землю.
Хай Господь благословить наших воїнів на перемогу над ворогом. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.